Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви бачите, вже практично підняв парус. Не зовсім до кінця, але практично вже підняв парус мій пафіопеділум. І цей такий цікавий, цікавий дуже пафіопеділум має таку собі назву. Зараз я попробую прочитати і вам скажу. Ось він такий, бачите, венозний такий в нього парус, вишнево-бурякового такого відтінку, ще темніші в нього петалії і його губа. І ось там всередині в нього таке щось цікаве, все блискуче, таке щось там дуже-дуже-дуже неймовірне. Щось таке там дуже в нього гарне. Ну ось, бачите, нарешті я дочекалася, коли він розпустив оці свої такі крильця, петалії. Вони такі, бачите, вони такі ворсисті. Ось яка в нього там цікава така, кінчики в нього біленькі, бачите, тут такі маленькі крапочки білесенького є на цих кінчиках. А сам він повністю, повністю отакий бордово-волохатий. Бачите, в нього навіть на самому парусі є ось по кінчиках ось такі ворсинки, подивіться. Напевно, дуже видно, ось так буде, правда? Ось такий він у мене гарний. Ну і сьогодні я би хотіла вам розказати про нього, його історію, тому що в нього дійсно дуже-дуже цікава історія. Назва цього красунчика досить така складна. Це DOYA Red Rose Пафіопеділум. Як ви бачите, він дійсно відповідає своїй назві цілком, тому що він такий, я би сказала, навіть не червона, а така насичена, насичена винного кольору. Ось така в нього губа. І взагалі він сам весь такого самого відтінку. Такий темно-темно зріле, таке темне вино. Дуже гарний колір, просто шикарний. І так, подивимося на його розеточку. В нього є ось така молоденька розетка, з якої він випустив цвітонос. Це молоденька розетка, тому що була біля цієї розеточки, цю розетку випустила ще одна розетка, яка загинула. І хочу вам розказати, що цей пафіопеділум в мене дуже такий бідовий. Бідовий чому? Тому що коли мені його вислали, я купила його в одного продавця Я вже вам про нього розповідала одного разу. Ось, я купила цей пафіопеділум в продавця, який має зараз дуже велику теплицю. Він вирощує, дорощує, він купує орхідеї і продає орхідейки теж. І в нього є група в Однокласниках. Цей продавець з Росії. Я вже в нього не купую орхідейки тільки тому, що почалася війна, відповідно, пересилань немає. Сам він армянин, він не росіянин. Якщо зараз хтось скаже, що так, ти маєш зв'язки з Росією, ти така от вся дуже патріотична і разом з тим. Ні, я хочу вас зразу сказати вам, що я абсолютно не сторонник росіян. Я навпаки заблокувала більшість, 2/3 моїх підписчиків були з Росії, і дехто відписався сам, а деяких заблокувала я, тому що я не хочу мати жодних стосунків з росіянами. Ця людина, він армянин, він проживає в Краснодарі. А як ви знаєте, Краснодар – це була бувша територія України, якщо по історії розібратися. І ця людина займається вирощуванням, дорощуванням, вірніше, орхідей. Ну і я не сумніваюся абсолютно ні грама, що він зможе з часом розводити свої орхідеї. І ось від нього я отримала ось такого пафіопеділума. Це було в 20-му році, тобто практично 2,5 роки назад. Він був висланий мені в червні, але так як пошта працює не зовсім так, як би нам хотілося, він йшов 2 місяці в посилці. Ви не можете навіть собі уявити. Не тільки він, а були ще декілька орхідей, і в тому числі і цей пафіопеділум. Що саме цікаве, він був посаджений в мох, і, напевно, тому, що він був в мосі, оцей мох тримав довший, довший час цю вологу, тому що він був запакований, і, напевно, це дало, скажімо так, йому можливість вижити в тому такому складній ситуації, в якій він опинився. Так ось, було там, напевно, 5 чи 6 орхідей, фаленопсиси просто висохли. Відповідно, продавець мені компенсував мої затрати, але цей пафіопеділум я отримала від нього буквально 2 листочка і один малесенький був корінчик. Шкода, що я зараз не можу знайти. Я пробувала знайти відео, де я знімала, коли я отримала ту посилочку, але швидше всього я його видалила, тому в мене зараз немає навіть вам показати, як він виглядав в попередньому вигляді. І ось його назва, бачите? Ось він був в розмірі 2,5 горщика. Ось, і я його купила, і ось він такий зараз у нас дуже гарнезний. Бачите, він повністю відповідає по кольору, так як заявлено було від самого продавця, виробника, напевно.
Ось така в нього шикарна губа, бачите? Він дуже блискучий, лаковий, він такий просто, ну, неймовірно. Від нього відірвати очей неможливо. Я все ходжу, я тільки на нього й любуюся. Так ось, прийшов він буквально два маленьких листочка, тобто був листочок один його старий, два листочка знизу відсохли, і, відповідно, залишилося оцей один корінчик, який теж був напівживий. Я його помістила в вологий мох, я взяла свіжий вологий мох. Довший час він в мене нарощував корінці в такій тепличці. Я взяла пластикову пляшку, на дно поклала декілька кусочків такої великої грубої кори, дала туди керамзит і вистелила все це мохом. Поклала його на цей мох і, відповідно, довкола теж обклала ще мохом. І хочу вам сказати, що там навіть дуже успішно розрісся мох той, який був, і він видав ще два маленьких листочки, і тоді наростив корінчики. І корінчиків було там 4, коли я його пересадила ось в цей горщик. Як ви бачите, тут он є оця сіль, яка відкладається на самому горщику від води, тому що, як зараз ви бачите, в ньому теж є водичка в цьому в піддоні, тому що пафіопеділуми взагалі це такий тип орхідей, які коли цвітуть, вони потребують дуже багато вологи. Тобто в цей момент, коли є квітка на цвітоносі, ми повинні обов'язково слідкувати, щоб в нього ґрунт був добряче зволожений. І взагалі, по великому рахунку, пафіопеділуми люблять бути зволоженими. І цей вид пафіопеділума любить мати притінене місце. Він в мене стояв на поличці, на другій полиці від підлоги, щоб було більш-менш прохолодно. І, відповідно, я його вже потім переставила вище під лампу, коли він випустив цвітонос, і я хотіла, щоб швидше розпустилася квіточка, тому що терпіння в мене не було абсолютно. Напевно, ви бачили по тих коротких відео, які я виставляла на каналі, я не могла дочекатися, поки він відкриється. Я хотіла дуже подивитися на його парус. Я чомусь думала, що парус буде більш світліший, буде такий мати якийсь, швидше всього, бусковий відтінок, але він, як ви бачите, він повністю такий бордово-шоколадний. Ось такий він собі, ось бачите, лаковий, бордовий. Ось така от в нього шикарна просто пластинка цього паруса. Я не можу на нього налюбуватися, не можу вам навіть передати тієї краси, бо він трошечки показує засвіченим ось так от на вашому екрані, але він просто неймовірно гарний. Він такий темно-темно вишневий, він темно, навіть не знаю, дійсно таке от стигле, доросле червоне вино, такий собі От така от красота. Трошечки воно чомусь не хоче фокусуватися, але... І ось, як я вже сказала, в нього такий, бачите, волохатий-волохатий сам. І парус має такі волосинки, має волосинки по всьому стеблі, тобто абсолютно по всьому цвітоносі він такі має собі от ворсиночки. Зараз я попробую ближче, бачите? Ось зараз видно, як гарно, бачите? Ось такі ворсинки, він такий волохатий, такий собі пухнастик. Але ці ворсинки, я би не сказала, що вони є такі м'ягенькі. Звичайно, верхня, отак на дотик вони є м'ягенькі, але коли сильніше притиснути і до них торкнутися трошечки сильніше, то вони навіть досить колючі. Ось що я хочу вам показати. Ось дивіться, бачите, він має оцю розеточку, з якої він зараз цвіте. Ось це вона оця позаду. Такі в нього великі, гарні там були. Бачите, оці листочки. Ось такі вони з малюночком. Я сьогодні їх протирала листочком алоє. І позаду він випустив ще одну розеточку. Бачите, ось маленька, молоденька розетка. І мені так видається, це здається як стоп-лист, що з нього теж буде цвітонос. Але ми мусимо дочекатися, поки відцвіте, напевно, ця квіточка, тому що, по ідеї, може бути навіть і з цієї розетки квітіння, коли ця ще квіточка буде на ньому. Ну, але будемо спостерігати, будемо бачити. Тому що це теж молода розеточка, яка буквально в мене вже наросла. Ось там ми можемо побачити, зараз я вам покажу, бачите, оці корінчики, зачатки корінців. Зараз я заберу руку, бо воно, бачите, ось тут є зачатки корінчиків, ось один, ось другий. І це дуже-дуже тішить, може це молода розетка випускає, а тут, напевно, навіть є ось там позаду того корінчика, вам просто не видно, бо тут дуже так якби затемнено, там є брунька, і в мене таке враження, що там буде рости ще одна розетка. Ось, це мене дуже тішить, тому що я нарощувала його практично, як ви знаєте, я сказала, у 20-му році я його купила, зараз у нас 23-й рік, 2,5 роки в мене наростали оці от дві такі маленькі розеточки. І, відповідно, я, напевно, дуже щаслива людина, що я дочекалася все-таки цвітіння, тому що на той момент я думала, що ця рослинка загине. Він не показував, скажімо так, ніяких ознак росту ні коріння, ні листочків. Він сидів з тими двома маленькими листочками досить довго. Я би сказала, навіть на протязі 9 місяців від нього не було жодної ознаки, що він буде рости. Я тільки заглядала постійно на шийку, там, де от листочки кріпилися до корінчиків, чи там немає якогось загнивання, чи там немає якихось коричневих плям. Наразі все було добре, але що саме цікаве, я вам скажу ще, коли я його отримала, він був пересушений, я його була оприскала теж соком алоє. Потім час від часу я протирала шийку соком алоє.
Навіть було так, що я одного разу занурила його повністю в розчин. У мене був алоє, листочок алоє, я розтовкла його в шклянці води, такий досить концентрований той був розчин. Я його занурила цілком, повністю з листочками, з корінчиками, і забула про нього. Поїхала я в магазин, і години півтори він в тій воді там собі плавав. <laughs> І що саме цікаве, я коли приїхала, я була сама на себе дуже зла, тому що забути рослину в воді, при тому всьому, що я її рятувала, це просто було з моєї сторони таке легковажне рішення, легковажна такий вчинок, тому що це, чесно кажучи, рятувати рослинку і потім взяти самому своїми руками її загубити. Ось, але наразі він тоді, напевно, йому це сподобалося, тому що ці купання я проводила потім декілька разів ще. Тому що після того, як він посидів в тій воді, поплавав, буквально через яких, може, 2 тижні я побачила 2 новеньких корінчика, чому я була просто неймовірно рада. Ось, і після того, звичайно, я давала ще можливість, його купала в таких розчинах. Я додавала то сік алоє, то я додавала йому сік толстянки, оце той самий наше грошове дерево, яке в нас є. Потім я робила розчин з ромашки. Один раз навіть я його викупала в Максимі, тому що я боялася, що виникнуть якісь, можливо, гнилосні захворювання, тобто від різних грибків. А що саме цікаве, що коли я його садила в ґрунт, оцей ґрунт я спочатку прокалила, була в мікрохвильовці, просушила, повністю цей був ґрунт просушений, після чого я взяла фітоспорин, розвела його в водичці. Фітоспорин у мене стояв більше доби в тепленькій воді, ну, в воді, потім я легенько розчинила його теплою водичкою і пролила весь ґрунт. Більше того, я всередині горщика поклала таблеточку алірину, я туди поклала кристалики, в мене була тоді на той час оцей НВ-101 в кристаликах, я туди поклала оцю підживку. І якщо я не помиляюся, на той час в мене був оцей курячий послід, і я його буквально розбила, цю гранулу, і я десь четвертку частинку цієї гранули поклала на саме дно горшечка. І ось таким чином, бачите, такий, скажімо, ґрунт для нього дуже йому сподобався. Але ще горщик є глиняний, він дуже добре вбирає вологу. І навіть якщо ґрунт вже пересох, горщик може бути таким злегка зволоженим, легко-легко зволоженим. Відповідно, тоді я зрозуміла, що він любить, щоб було постійно волого, і я вже тримала його в полі зору, коли почали наростати листочки. Ну і, відповідно, моїй радості не було меж, коли в мене випустилася друга отака розетка. Бачите, він підріс, він дуже гарно нарощував листочки. Як ми бачимо, тут є у нього 4 таких гарних листочки, і з'явилася ось ця розеточка. Відповідно, я була дуже-дуже щаслива. Ось. Ну і тепер, звичайно, я теж дуже рада, що є ось така красота. Він буде нарощувати ще і ще розеточки. Я маю ще один глиняний горщик, і що саме цікаве, в нього, як ви знаєте, що всі пафіопеділуми дуже люблять пересаджуватися. Так ось, я його пересаджувала до цього горщика, напевно, рази зо три. Я його висадила спочатку з моху, я його забрала з тієї пляшки, з тієї теплички. Я забрала його в маленький горщик. У мене теж був такий, він навіть не керамічний, а він такий зроблений з порцеляни, але він був весь в дірочках. Зараз я попробую вам його показати. Він в мене он там, я вже його побачила. Он там, бачите, ось він. Ось він оцей біленький. Він весь в дірочках, бачите, це порцеляна, але він в дірочках. І ось він тут знизу має, ось так от він в мене тут ріс, бачите, в цьому от всередині ось так от було, там була кора, і він в мене ріс в цьому горщику. Відповідно, потім я його забрала і я його пересадила в трошки більший. Він був в закритій системі, він в мене був посаджений в шкляну вазочку. І коли в мене почала нарощуватися ось оця розеточка, вона проклюнулася, такі було маленькі, два малесеньких листочки. Я його пересадила вже в цей горщик. І ось він тут в мене живе. Звичайно, якщо з'явиться ще одна-дві розетки, йому буде тут затісно, то я його пересажу в більший горщик, теж глиняний, тому що йому це дуже-дуже подобається. Що саме цікаве хотіла ще вам розказати. Пафіопеділум, особливо цей, оцього, я так зрозуміла, що саме цей пафіопеділум любить, щоб було прохолодно. Йому не дуже подобається, коли є жарко, тому що він починає скручувати листочки. У мене в хаті, як ви знаєте, в мене в будинку 20-22 градуси, бачите, і ось він робить ось такі от, бачите, вм'ятини. Він просто скручує листочок, коли йому є жарко. І коли я його переклала на нижню поличку, там біля ближче до дверей, які в мене відчиняються з кухні на двору, відповідно, він перестав скручувати листочки, і ось уже цей, бачите, він вже більш-менш рівненький. Ось, і тут маленький це стоп-листочок у нас, якщо ми знаємо, так, тут у нас теж. Тобто ці листочки вже більш рівніші, тобто немає таких отих вм'ятин, немає таких, бачите, отаких не пошкоджень, навіть я би сказала, а деформації. От. Любить він дуже оприскування. Я його виносила навіть влітку, я його винесла була на двір, і я дала можливість, щоб на нього падав дощик. Але після дощу я знову забрала його додому, бо сонце припалює листочки. В нього був ще один листочок, ось тут, бачите, є скоринка, ще був один листочок, я його зняла, тому що він був припалився на сонечку. Відповідно, я десь вчасно не забрала його, але я слідкувала, тому що ця рослинка для мене була дуже важлива. Ну, напевно, як і кожна з моїх орхідей, тому що в мене до кожної є свій підхід. І, відповідно, за цим я дуже трусилася, бо я дуже його хотіла побачити, як же ж він зацвіте. Ну, і ось, як ми бачимо, у мене зараз є цвітіння. Я, правда, його зараз підчепила на паличку, щоб він трошечки, щоб ми могли, ну, його побачити личко, щоб його припідняти. А так я його не піднімала. Він собі так в такому вільному вигляді росте, йому нічого не заважає. Ну, ось такий красун. Красотун, я б сказала. Єдине, що я роблю, я додаю йому підживки. Звичайно, він дуже любить органічну підживку. Мені, до речі, цей самий продавець мені прислав чисто в подарунок. Там був послід літучих мишей, теж гранульований. І я ще йому давала, зараз я не пригадаю, але оті всі травички, які я заморожую, оті всі абсолютно настої, які в мене є, я по капельці даю йому теж. Відповідно, в мене є ще пафіопеділуми, я теж їх годую тим самим, тобто я даю всім потрошки. І йому теж перепадали такі підживки. Ось така от в мене на сьогодні до вас новинка. Бачите, така в мене красота розквітла. Це я можу, скажімо так, трошечки навіть гордитися собою, тому що це домашнє цвітіння. Я дуже-дуже тішуся, що він все-таки зацвів. Ось. І, напевно, я зніму ще декілька коротких відео для того, щоб вже коли він буде відкривати повністю, підніме парус, коли в нього опуститься губка, відкриються оці такі петалії. І, відповідно, я тоді вам зніму, щоб ви могли побачити, з вами поділитися отаким своїм досягненням. Я рахую, що це так досягнення, тому що я його фактично врятувала з самої такої, скажімо так, вирвала в лап смерті. <laughs> Може, я це жарт, ну, такий жарт невдалий, але все-таки це от мене, це моє досягнення. Я його врятувала, я дуже тішуся, що він в мене є. Ну ось на сьогодні отака от у нас коротенька буде, навіть, я би сказала, розмова. Як ви знаєте, пафіопеділуми всі люблять органіку. Ось, якщо є органічні підживки, звичайно, я йому даю і інші, не тільки органіку, я так само давала йому монофосфат калія. Я один навіть, по-моєму, рібав, коли я розводила рібав для нарощення корінців, я дуже хотіла, він як стимулятор, і я теж капала, буквально крапельно капала на ґрунт оцей рібав.
Ось, протираю я йому шийку час від часу листочком алоє. Листочки теж я протирала сьогодні листочком алоє. Це теж дає поштовх для росту корінчиків, для росту молодих листочків, таких розеточок. Бачите, отака от, така в мене сьогодні красота. Ось, дуже я тішуся, буду чекати ще одного квітоноса від цієї розетки. Не скажу, що він, можливо, випустить квітонос цього року. Ну, якщо це трапиться, то я теж вам покажу. Наразі він не потребує такої дуже великої до себе уваги. Якщо ви отримуєте пафіопеділу, в нього не пошкоджена коренева система, то жодних проблем. Вам єдине, що він дуже любить пересадки, щоб ви знали, всі пафіопеділуми, абсолютно всі пафіопеділуми дуже люблять пересаджуватися. Вони дуже люблять отримувати новий ґрунт. Тут ґрунт в мене дуже рихлий. Я боялася, щоб не загнило коріння, тому я тут дуже багато підмішала камінчиків. Я підмішала такої грубшої кори. Як ви бачите, тут в мене є і ракушки. Бачите, якби не було, ракушки вони роблять своє. Там є всередині ґрунту є колоті ракушки. Там є всередині, я підсипала доломітову муку. І от що саме цікаве, коли ви робите ґрунт для чергової пересадки пафіопеділума, якщо є така можливість, додайте буквально чайну ложечку доломітової муки. І нехай вона собі з ґрунтом перемішайте, і хай собі там буде всередині. Ось, і воно буде робити свою таку роботу. Бо вони всі кальцеміни і всі пафіопеділуми дуже-дуже люблять крейду, люблять вони кальцій. А відповідно в доломітовій муці кальцію дуже-дуже багато. Там на дні є декілька, буквально, може з 10 камінчиків цеофлори. Теж в ґрунті є перліт, сераміс. Потім я додавала туди піноскло. І, відповідно, там є оця дрібна кора, це кора орхіата, маленької фракції, звичайно, і трошечки там є торфу. Але торф не цей, що я вам показувала такий губчатий, а я взяла, купила пакетик ґрунту для насіння. Коли ми висіваємо насіння, ось оцей верховий торф, і він тут є теж підмішаний, тому що без торфу ніяк не може бути. Пафіопеділуми люблять такий міцний ґрунт. Навіть ложку глини я додала, звичайно, просто взяла з вулиці, пролила її кип'ятком, тому що можуть бути різні личинки, різні можуть бути жуки, можуть бути якісь яйця в ґрунті. Відповідно, навіть слимаки ті самі відкладають в ґрунті на вулиці з грядки. Ні в якому разі не можна брати ґрунт додому і висаджувати в нього, наприклад, насіння. Тому що можна принести грибного комарика, можна принести що завгодно з таким ґрунтом. Відповідно, я його пролила кип'ятком.
Я його потім оприскала фітовермом, і таким чином я потім підмішала його до загального ґрунту. Це для того, щоб ґрунт був трошечки такий, я би сказала, плотніший, щоб він такий був більш насичений. При кожному замішуванні ґрунту я додаю якийсь новий, наприклад, туди складник, бо я пересаджую, наприклад, я планую його, якщо він зараз не випустить, з цієї розеточки він не випустить цвітоноса, то по закінченню квітіння я його знову пересаджу. Навіть в цей самий горщик, але я буду ґрунт підмішувати, щоб він мав постійно щось свіже, щоб йому дуже подобається. До речі, коренева система в нього не дуже велика. І ось оцей горщик, він має буквально сантиметрів десь 12-15 у висоту. Тобто він є широкий, бачите, але він не є довгий, він не є високий. Відповідно, можна буде йому використати навіть такий, щоб був низенький, але широкий горщик, щоб він міг собі оті корінці, щоб було куди нарощуватися розеткам. Ось, і тоді буде навіть дуже йому добре. Але знаєте, що я ще зауважила? Звичайно, що широкий горщик буде дуже навіть добре, він буде мати де нарощувати молоді розетки, але він перекидається. Тобто зверху повинно бути якийсь, бачите, навіть тут я поклала камінчик, він такий трошечки важкий цей камінчик, щоб він тримав горщик теж сам по собі він важкенький, але коли вже розеток буде багато, він перекидається. Тут теж треба на це звернути увагу і, відповідно, прийняти рішення. Тобто покласти якісь важкі камінчики, покласти якісь прикраси. Думаєте, жабка в мене чому там сидить? Вона його притримує, цей горщик теж, бачите, оця жабка, вона досить важка. Це така собі, вона, не знаю, зроблена з якогось каменю і просто помальована оця жабка. І вона теж тут робить такий противагу. Тобто, бачите, ще один камінчик ось тут є. І ось таким чином я запобігаю перевертанню горщиків. Ось, так що ось така в мене на сьогодні до вас новиночка, ось такі в мене сьогодні до вас маленька така розповідь. І ось давайте подивимося на нього ще раз, який він шикарний, який він гарний, який він просто неймовірно волохатий. Це мені дуже подобається. Він такий цікавий-цікавий, такий прямо от хочеться його торкатися все більше і більше і більше. І він просто от неймовірно, неймовірно гарний. Бачите, ось таке в нього собі. Такий парус. Ось така в нас красота. Я б сказала, що колір передається практично такий, як він є, але він трошечки світліший. Насправді він темніший. Ось, ну і я вже вам покажу його, коли він підніме повністю парус, коли розкриється. Ну, це буде, напевно, завтра, післязавтра. Бо я чекала його, оцього відкриття парусу ще в неділю, але сьогодні маємо середу і, відповідно, ще він не відкрився, бачите?
Ну, ось така краса. Ну, все, на сьогодні всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, можливо, щось корисного ви почули, ставте пальчик догори. Я буду дуже вам вдячна. Слава Україні! Смерть нашим клятим ворогам! І до нового відео. Всім пока!